Чому ми потрапляємо в аб'юзивні стосунки? Ну, звичайно, все коріння йде з дитинства. Це означає, що ваші батьки були такими. Подивіться, якою була ваша мама, як вона до вас відносилась, незалежно від того, хлопчик чи ви, чи дівчинка. Ось такі саме стосунки ви будуєте з іншими людьми. Якщо мати була холодна, не приймала участі взагалі, ну, якось емоційно не вкладалася в вас, а була просто такою функціональною, покормити, вилікувати, там, одягнути, в школу відправити, в університет і так далі, то, в принципі, ви так само чисто функціонально будуватимете стосунки з іншими людьми, не емпатично, не емоційно, а так от холодно, відсторонено. Або самі будете такими, або будете знаходити таких партнерів. Е, ну, дивіться, нарцисичної матері, е, нарцистична мати завжди конкурує зі своєю донькою. Для неї її донька, яка є е, успішною, яка є сексуальною, яка є самодостатньою, з почуттям гідності, яка є яскравою, я не знаю, як, яка там вдало вийшла заміж, е, така донька для неї складає загрозу. Вона таку доньку не витримує, тому починає конкурувати вже з, мале, з маличку, з, з своєю ж власною донькою. Тобто їй потрібно, щоб дитина поруч з нею, в принципі, незалежно хлопчик чи дівчинка, а особливо дівчинка, була з нею, знаєте, такою пригніченою, здала всі позиції, всі кордони, була неуспішною, якоюсь такою, яка, ну, демонструвала якусь таку потребу в мамі, все у мами запитувала, питалася дозволу, радилася б з нею про все. Якщо, не дай Бог, вона починає сепаруватися якось і проявляти самодостатність, а якусь автономність, так, ну, мати така починає принижувати, там, з одинадцяти років може назвати її дівчиною з низькою соціальною відповідальністю, хоча ніяких предпосилок для цього немає, ну і так далі. Це нарцисична мати. Але у нарцисичної матері є цінності. Наприклад, цінність навчання, ти маєш бути найкращою в школі. Або цінність краса, ти маєш бути найкрас... Коротше, ти маєш бути якоюсь най в чомусь, для того, щоб вона могла, ти є її нарцисичним розширенням, щоб вона тобою пишалась. На відміну від психопатичних матерів, там дитина в принципі не має прав ні на що і не має ніяких цінностей. У психопатичних матерів, це відмінно від, від нарцисичних матерів, є одна цінність – підкорення. Ти маєш коритися своїй матері, незалежно від того, хлопець ти чи дівчина, чи ти розумний, чи ти красивий, чи ти такий, яким би ти не був, це взагалі не має ніякого значення, має значення тільки підкорення. Чому? Тому що, ну, сама мати така виросла в дуже небезпечних умовах, до неї дуже погано ставились, безпеки взагалі не було, і вона засвоїла тільки одну лінію поведінки. Або ти жертва, і тоді тебе знищать, ти займаєш нижню позицію, значить ти жертва, тебе знищать, або ти тиран, і тоді ти хоч якось виживеш. Тому такі, ну, жінки і чоловіки, вони приймають таку тиранічну таку позицію, стають аб'юзивними, психопатичними, мертвими емоційно всередині зовсім. І для них велику цінність має, коли людина повністю підкоряється, робить все, що я сказала, і тільки так, я знаю, як краще. Не, і не має значення, яку освіту має ця жінка взагалі. Вона може просто мати десять класів освіти, там якісь курси. Головне, щоб їй підкорялися. Все. Побудувати нормальні стосунки ні нарцисична мати, ні психопатична мати не можуть. Це неможливо. Вони ні з ким не можуть побудувати стосунки. Від них всі втікають. І такі жінки дуже погано закінчують, якщо чесно. Від них діти відвертаються. Вони, ну, закінчують в, в такому, в одинадцятій, знаєте, одино, абсолютно одинокі і з часом спускаються все нижче, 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 тому що поки вони там мають якийсь статус соціальний, там якусь посаду, так, з ними якось рахуються ще, ну, якщо вони комусь потрібні, то і оточення, в принципі, у них таке, знаєте, таке ж саме, то коли вже вони виходять на пенсію, на пенсії має значення, ну, велике значення має те, як ти будував стосунки з іншими людьми. Якщо ти вмів їх вибудовувати, то ти в оточенні дітей, внуків, знаєте, там повна чаша і так далі. Якщо ти стосунки не вмів вибудовувати, то від тебе від, відвертаються, ну, всі знайомі друзі, це однозначно. Ну і діти, внуки не хочуть спілкуватися а, з такими е, батьками. Ось тому я вам кажу просто, ну, я, чому так важливо вивчати себе, чому так важливо читати, вивчати цю літературу по психології, в принципі, слухати блогерів, які вивчають, які себе вивчають, які себе досліджують, інших досліджують. Так важливо для того, щоб, може, можливо, ви себе впізнаєте, знаєте, можливо, ви впізнаєте своїх батьків, можливо, ви зрозумієте, чому з вами якісь речі відбуваються, а, ну, те, що ви не хочете, наприклад, і чому ви, ну, от люди такого, якщо виходить дитина, хлопець чи дівчина із отакої от сім'ї, де мати була психопатична або нарцисична, таким людям важко реалізуватися в житті, дуже важко, навіть маючи надзвичайну освіту. Таким людям важко зайняти в таку, знаєте, вагому позицію, наприклад, в колективі. Тому що якщо мати привчила тебе постійно підкорятися, і з нею о, можна будувати стосунки тільки коли ти повністю раб, а вона е, така, знаєте, узурпатор, який тобі дає короткі відривісті команди, то, в принципі, ну, такий хлопець чи дівчина в колективах також будуть займати позицію якусь нижню і будуть пристосовуватись, якось підлаштовуватись, тільки аби на них там не кричали, знаєте, не вигнали, аби тільки не були вони там якимись ізгоями. Ну, в принципі, таких людей мало поважають. Діти, які вийшли із сімей аб'юзерів, ну, от, нарцисичних матерів або психопатичних, або де мати була психопатична або нарцисична, ну, якщо були якісь там тортури, наприклад, била мати, не дай Бог, била хлопчика, дуже є великий шанс, що цей чоловік битиме дружину, дітей і домашніх тварин. Деякі з них, ну, над якими просто здійснювали тортури, навіть стають маньяками. Ну, якщо не била, а було тільки моральне е, якесь насилля, то такі е, ну, хлопці теж будуть вчиняти моральне насилля над своїми е, другими половинками. Будуть робити все те саме. Або зненавидять просто жінок і будуть мстити. Ну, це завжди помст, через помсту. Стосунки через помсту.